Телефонні шахраї дзвонять все частіше, і це справжня небезпека. У цьому відео розкажу, які номери точно варто обходити стороною. Якщо їх ігнорувати, можна зберегти гроші, а якщо відповідати, втратити все. Іноземний код. Якщо вам дзвонять з іноземного коду, будьте дуже уважні. Шахраї часто використовують такі номери, щоб отримати від вас гроші, наприклад, змусити вас перетелефонувати на платній лінії або обманом витягти дані. Також міжнародні дзвінки можуть стягувати додаткову плату, і часто після таких дзвінків на рахунку раптово з'являються підозрілі списання. Невідомий номер. Відповідаючи на дзвінок з незнайомого номера, ви ризикуєте потрапити в пастку шахраїв, які можуть вдавати співробітників банку, державних служб або навіть ваших знайомих. Вони будуть ставити запитання, щоб отримати паролі або змусити вас зробити переказ коштів. Іноді це може бути просто реклама, але найчастіше це спосіб отримати від вас щось цінне. Короткі номери. Короткі номери часто використовують для спам-розсилок або шахрайських схем. Наприклад, вам можуть запропонувати виграти приз, але щоб його отримати, доведеться заплатити або залишити особисті дані. Такі дзвінки можуть бути дуже нав'язливими, а іноді навіть загрожувати психологічним тиском. Безкоштовні номери. Хоча такі номери виглядають як безкоштовні, часто за ними ховаються маркетологи, які збирають інформацію для подальших шахрайських схем. Вони можуть влаштовувати опитування, але потім можуть початися дзвінки з вимогами або пропозиціями, які загрожують вашим фінансам чи безпеці. Дзвінки з месенджерів. Дзвінки через месенджери – це новий тренд шахраїв. Вони можуть підробляти ваші контакти або створювати фейкові акаунти, щоб ввести вас в оману. Відповідаючи, ви можете випадково підтвердити свою активність, а також шахраї можуть попросити переслати гроші або надати особисті дані. Підміна цифр у номері. Це дуже хитрий прийом. Шахраї міняють одну-дві цифри в номері справжньої компанії або банку, щоб ви повірили, що це офіційний дзвінок. Вони можуть переконувати вас зробити переказ, встановити шкідливі програми на телефон або передавати важливу інформацію. Через це важливо перевіряти номер дуже уважно. Якщо хочете дізнатися, як розпізнати шахраїв за їхніми фразами, дивіться моє відео про 6 фраз телефонних шахраїв. Посилання буде в описі або прямо зараз на екрані. Будьте уважними і бережіть себе.